Все, що ви могли до цього чути про духовне пробудження, скоріш за все, є неправдою. Ти ніколи не зробиш цього, або ти занадто емоційна. Все ті уявлення, які ви про себе мали, це все неправда. Духовне пробудження – це далеко не про те, щоб запалити паличку Пало-Санто, це знімати з себе одну ілюзію, другу ілюзію. Це про буквально смерть его. Привіт! Я Ярина Волинська і вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми поговоримо про досить спекулятивну і таку непросту тему духовного пробудження. Все, що ви могли до цього чути про духовне пробудження, скоріш за все, є неправдою. Давайте з вами визначимо, що ж це таке, це духовне пробудження і для чого воно потрібно. Бо, можливо, ви мені скажете, для чого воно мені треба, мені і так добре живеться. Що таке духовне пробудження? Це пізнати свою істинну природу. І це непростий шлях, тому що ваша істинна природа, вона лежить далеко за межами вашої особистості, за межами ваших уявлень про себе. А тепер уявіть собі, що ви 20, 30, 40, 50 років живете з певним уявленням про те, хто ви є. І ви стаєте на духовний шлях і розумієте, що це все, що ви про себе думали, все ті уявлення, які ви про себе мали, це все неправда. То як ви думаєте, це буде боляче чи це буде приємно? І, звичайно, духовне пробудження – це далеко не про те, щоб запалити паличку Пало-Санто або розстелити коврик, включити мантру, сісти, красиво зняти там себе для сторіс. Ні, це про буквально іноді метафоричну смерть особистості. Це про те, щоб знімати з себе шар за шар того, чим ви не являєтеся, знімати з себе одну ілюзію, другу ілюзію. Одну ілюзію вас, можливо, всадили всередину ваша школа, можливо, ваші батьки, можливо, ваші друзі, можливо, ваш колишній партнер або партнер по бізнесу. Кожен протягом вашого життя кидав в вашу сторону якусь фразу. Ти ніколи не зробиш цього, або ти занадто емоційна, або ти недостатньо красива. І ми в це починаємо вірити. І протягом всього свого життя набираємо ось цей такий слой ось цієї неправди про себе, в яку ми починаємо вірити. І тут по одному ми починаємо це знімати. Іноді це буквально виглядає як віддирати від себе, тому що ми іноді так сильно віримо в цю правду, і іноді нас ця конструкція, вона є досить комфортною для нас. Тому, звичайно, це все буде відбуватися через сльози, це все буде відбуватися через ось таке вмирання. І ви можете сказати, для чого мені це потрібно? І так, у вас є шлях, звичайно, досягнути просвітлення в момент вашої смерті. І в тибетському буддизмі, в принципі, є бачення того, що смерть є також шансом для просвітлення. Але у вас також є інший шлях. Цей шлях зробити це усвідомлено, пізнати свою істинну природу уже тут, зараз, і трансформувати свою свідомість. Тому що В інше життя ви з собою не заберете ні ваші пожитки, ні ваші маєтки, ні вашу кар'єру, ні ваш автомобіль, ні ваших дітей, ні ваших партнерів. Але що ви 100% з собою заберете, це вашу трансформовану і очищену свідомість. І в наступному житті, можливо, ви набагато швидше згадаєте і повернетеся до себе. Тому найважливіше, що потрібно зробити на шляху до ось цього такого бажаного просвітлення, це трансформувати свою свідомість. А трансформація завжди відбувається спочатку через очищення. Ми спочатку вимітаємо те, що нам не потрібно, те, що наповнювало до того, для того, щоб заповнити новим. Тому завжди в тандемі очищення і тільки тоді розширення. І ось це очищення може відбуватися через сльози, через темну ніч душі, через невіру, коли всі ваші опори рушаться. Да, тому що ми спочатку спираємося на щось зовнішнє, ми спираємося на свою кар'єру, на свого партнера, на якісь стосунки. І тут воно все рушиться, бо це ілюзія, і нам треба знайти нову опору. Звичайно, цей процес може бути неприємним. І це якраз цей момент, коли багато хто дає задню. А це якраз те, от коли ми проходимо цей переломний момент, коли вже не можеш, і ти робиш маленький крок вперед, і долаєш через оцей страх, зневіру, і ось там ти істинний ти. Дуже часто говорять про духовний шлях як про спосіб втечі. Але насправді духовний шлях – це не про те, щоб втекти від складнощів, не те, про щоб втекти від страху, від переживань, а це про те, щоб не бути учасником, а бути спостерігачем. Тому що ми тратимо надзвичайно велику кількість енергії на те, щоб бути в тих страхах, на те, щоб бути в тих переживаннях, замість того, щоб спостерігати за цим і не чіплятися за це, не чіплятися за оце «я», в яке ми так свято віримо. Для прикладу скажу, що в моєму житті було декілька переломних моментів, коли, в принципі, можна було би здати назад. І зазвичай ці переломні моменти ставалися тоді, коли я змінювала вид діяльності, коли ти живеш по звичному, і тут ти розумієш, що це твоя ілюзія, бо це не приносить тобі жодного задоволення, ти розумієш, що ти не на своєму місці. Ти йдеш в щось нове, ти не розумієш, що буде попереду, ти не знаєш, тому що це щось, де ти ще не був. І в цей момент дуже просто зробити крок назад, а ні, мені було так комфортно, піду я назад. І от якраз ось цей момент, коли ми зробимо ще пів кроку вперед, це якраз і є про те пробудження, про те просвітлення, тому що ти в цей момент ламаєш свій стереотип про себе самого, ламаєш ось це таке уявлення про себе. І я би також хотіла звернути увагу, що дуже часто люди під час практик там ідуть, Вони втратили всі опори і вони втікають в духовність, наприклад, в якісь такі феєричні практики, де вони здобувають певний стан, якого в них раніше не було. І ці стани можуть проявлятися в різних візуальних картинках, в самадхі, можливо, навіть повного розчинення, можливо, якісь видіння. І ось ці яскраві такі моменти людина може сприйняти як пробудження, але ні, тому що пробудження – це шлях, який ти спостерігаєш. Як тільки ти чіпляєшся за що-небудь, а дуже часто ми чіпляємося за себе, а ще гірше буде, коли ми починаємо чіплятися за свою практику. І це те, що теж може створити певну ілюзію. І тут важливо бути абсолютно повним спостерігачем. Неважливо, чи ти завалюєшся в страх і переживання і біль, чи ти завалюєшся в якісь ейфоричні стани. Ось це і є шлях пробудження – бути завжди спостерігачем. Тому здебільшого трансформаційний шлях пробудження, він відбувається через яскраві проживання, вивільнення ось цієї заблокованої енергії. І це може проявлятися в сльозах, в такому буквальному проживанні того, що ми в собі стримували, сум, печаль. Можливо, це можуть бути якісь протилежні емоції, але тим не менше вони завжди є досить інтенсивними і вони є непростими. Саме тому духовне пробудження, воно не може бути простим шляхом і відбувається через досить потужні процеси. І може супроводжуватися сльозами, істериками, активними емоціями, тому що це не просто відмовитися від того, до чого ми так звикли. І, звичайно, це не може супроводжуватися тільки такими божественними, феєричними відчуттями і бути тільки в плюс, але не в мінус, тому що треба вміти приймати і спостерігати абсолютно все, і приймати всі аспекти цього життя. І ви маєте бути готові до того, що ваш трансформаційний процес не завжди буде простим, прекрасним і легким. Це завжди про кризу, про переломний момент, де ми змінюємо нашу стару парадигму, відмовляємося від старої, а нової ми ще не бачимо, ми йдемо в невідомість. Це завжди про смерть его. І це не може бути тільки прекрасним, лайтовим, божественним процесом, який супроводжується там, щоб літали метелики, всюди квіточки, і ми такі блаженні. Ні, це про буквально смерть его. Тому ви повинні бути до цього готові і розуміти, що в першу чергу страх чи сумнів – це вже зона его, з якої ми можемо вийти. І ось це і є істинне пробудження – взяти, піти іншою дорожкою, іншою, не тою звичною, якою ми йшли раніше, зробити інший Усвідомлений вибір і крок до себе. І це не може бути просто і прекрасно. Якщо вам відгукується те, що я говорю, поділіться, будь ласка, вашим особистим досвідом. Коли був той момент, коли ви відчули, що так, як раніше, уже бути не може, а як по-новому ви ще не знаєте. І традиційно нагадую вам підписуватися на мій канал, натискати на дзвіночок для того, щоб не пропустити наші нові випуски.